Максимально вирішувати проблеми, які виникають через ворога. Голови кількох прикарпатських ТГ обговорили стійкість громад області до викликів війни. Чи не основний – фінансовий. Наразі, каже міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, на потреби військових спрямовано понад 500 мільйонів гривень, а це 17% від міського бюджету. І для громади, переконаний, це велика цифра, особливо враховуючи те, що від неї забрали військовий ПДФО.
Поруч з цим ми доплачуємо освітянам, тому що освітньої субвенції не вистачає. Крім того, ми утримуємо критичну інфраструктуру. Ви бачите, що відбувається зараз світлом. Ми розуміємо, що нам приходиться дотувати водоканал, нам приходиться дотувати наше підприємство «Теплокомуненерго», щоб вижити в цій ситуації. Тому насправді громади сьогодні в умовах війни надзвичайно мають багато викликів, які ми долаємо спільно разом.
Зважаючи на стан енергетики, ще одним викликом для громад буде опалювальний сезон 2024-2025 років. Вже зараз у Богородчанській громаді, каже очільник Ростислав Заремба, активно працюють над альтернативними джерелами, а також впроваджують заходи із забезпечення енергоефективності та економії ресурсів.
Розуміємо, що та ситуація, яка зараз є з ураженням об'єктів енергетичної інфраструктури, і вона ще не завершена, і ми не розуміємо, на якій стадії буде відновлення цієї інфраструктури, наскільки вона зможе забезпечувати потреби наших громад. Тому ми з колегами, я думаю, ну, зокрема в нашій громаді, все, що можна перевести на альтернативу, ми переводимо, все, що не можна перевести, ми забезпечуємо резервним джерелом живлення. Очевидно, долучаємося до захисту тих об'єктів, наскільки ми можемо від уражень.
Попри всі виклики, громадам області вдається з ними справлятися. Через повномасштабне вторгнення вони змушені перебудовувати свою діяльність, змінювати фінансові інструменти та пріоритети витрат. І наразі ключовою статтею закупівель і надалі залишаються дрони.
За травень цього року витрачено понад 24 мільйони гривень на закупівлю дронів. Від загальної суми за цей місяць це понад 60%. Якщо говорити за цілісні цифри від початку року, то територіальні громади нашої області вже витратили близько 180 мільйонів гривень, з яких 145 на закупівлю дронів. Якщо говорити за відсоток виконання, які є заплановані, то загальний відсоток виконання на закупівлю дронів становить понад 54% від запланованого на початку року.
Під час зустрічі обговорили й подальші плани громад, щоб, незважаючи на складні умови, вони могли зберегти стійкість та динаміку розвитку і разом з цим докладати максимум зусиль для перемоги. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.